У сьогоднішньому відео я розповім про те, як змусити працівників працювати, виконувати поставлені завдання, причому без затримки. Вони не тільки почнуть виконувати завдання, але й ваш авторитет як керівника виросте. Метод підійде усім бізнесменам, і початківцям, і досвідченим, яким би бізнесом ви не займались. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Якщо ви займаєтесь своїм бізнесом хоча б декілька років, то для вас не буде новиною те, що ваші працівники на роботі зайняті чим завгодно, ну тільки не самою роботою. Наприклад, сидять у соцмережах, спілкуються з друзями, дивляться відео Shorts чи у TikTok. Вони давним-давно вивчили ваш графік. Коли ви, як керівник, навідуєтесь до них, наскільки часу навідуєтесь і о котрій підете. А є навіть такі віртуози, які навчились краєм вуха вловлювати звук, характерний для вашого автомобіля, який сигналізує їм: «Шухер! Шеф приїхав!» Та що там звук автомобіля? Вони навчились вловлювати і розпізнавати звук вашої ходьби, коли ви підіймаєтесь по сходах чи заходите в офіс. І ви, мабуть, подумали зараз, а що якщо змінити звук? Так їм буде мене набагато складніше вичислити, і я нарешті побачу, чим і хто займається у робочий час. Ідея гарна, проте ви дарма стараєтесь. Вони можуть вловити за своєю спиною навіть аромат ваших парфумів. Коли ж ви завітаєте в свій офіс, то перед вами постане картина, про яку мріє кожен власник чи керівник. Ваш офіс нагадуватиме справжній вулик, у якому робота кипить, а кожен працівник – працьовита бджілка, яка літає по офісу із документами як навіжена. Ви подивитесь на усе це, задоволено усміхнетесь, а потім підете по своїх справах. Коли ж ви підете, то кожен працівник знову повернеться до своєї щоденної роботи. Листання соцмереж, переписок з друзями, замовлень подарунків для родичів та інших дуже важливих справ. Це не виглядає так страшно, поки не згадаєш, що саме ти платиш за усю цю активність. Підприємці, які, як то кажуть, в темі, слухаючи це, з досадою кивають головою. Але є й інші глядачі, ті, які думають, що усе це сказане, це є вигадки. Раніше і я так думав, мовляв, дорослі люди, в них свої сім'ї, у них відповідальність перед ними. Для чого їм підставляти себе, псувати репутацію і втратити роботу, за яку платять такі важливі для них і їхньої сім'ї гроші? Але насправді все виглядає так, як я описав раніше. Я більше скажу, працюючи з одним зі своїх клієнтів, ми шукали способи мотивувати працівників. Щоб це зробити, я вирішив піти від зворотнього. Простіше кажучи, я аналізував те, чого ж хочуть самі працівники від своєї роботи. Ви не уявляєте, наскільки я був здивований, коли побачив, які запити в пошуковику вводять працівники.
Всіх їх перелічувати не буду, але назву один, який максимально описує усі інші. Звучить він так: чим зайняти себе на роботі? Уявляєте собі абсурдність цього питання? От справді, чим же ж зайняти себе на роботі? Далі я переконався, що це не одиничні випадки, це доволі системне явище, яке зустрічається у багатьох компаніях. Якщо ви все ще сумніваєтесь у доречності моєї критики по відношенню до працівників, давайте глянемо на ситуацію ще з одної сторони. Ви берете людину на роботу, домовляєтесь, що за виконану роботу, за проведений час на роботі вона отримує таку-то оплату. Якщо людина виходить на роботу, то це означає, що вона погодилась на усі умови, які ви з нею обговорили. Ідеально, якщо ви цю домовленість скріпили на папері. Далі людина виходить на роботу і замість того, щоб виконувати ті завдання, за які ви платите гроші, вона займається своїми справами. Тобто час, який ви оплачуєте, у який ці завдання повинні виконуватись, використовується не за призначенням. Грубо кажучи, ви викидаєте свої гроші у смітник. Чому я так детально описую цей момент? Тому що бачу, як багато людей, особливо працівників, цього не розуміють. Не розуміють, не прислухаються, а потім дивуються, чому їх бізнес мінусує, якщо ми кажемо про власника, або не розуміють, за що їх звільняють, якщо говоримо про працівника. А зараз особливо прогресивні підприємці можуть сказати: важливий результат, а не те, скільки часу працівник сидить за робочим місцем. Важливо, скільки він завдань виконує, а не те, скільки часу відпрацює. Сюди також можуть підключитись окремі працівники і сказати: якщо працівник швидко впорався із своїми завданнями, то що, йому самому шукати чим себе зайняти? Йому платять за цей об'єм роботи, він її виконав. За більше йому не платять. Спершу відповім підприємцям і поставлю зустрічне питання. А ви аналізували результати роботи своїх працівників? От коли проаналізуєте роботу кожного свого працівника і переконаєтесь, що справді ваші працівники виконують всі поставлені вами завдання, причому швидше відведеного часу, от тоді будете казати, що важливий результат, а не час, проведений за робочим місцем. А поки це не так, працюйте над своїм бізнесом, організуйте правильну роботу команди, підвищуйте ефективність кожного працівника. Але перше ніж це робити, переконайтесь, що у вашій команді працюють правильні люди, бо інакше ви будете товкти воду в ступі. А далі усе просто. Правильних залишаємо, розвиваємо і мотивуємо. Неправильних звільняємо і повторно не набираємо. І ось тут насправді дуже важливо не помилитись, бо такі помилки можуть вартувати вам Грошей, часу, здоров'я і навіть бізнесу. Виникає питання, а як не помилитись? Є критерії, завдяки яким ви і зможете виявити правильного працівника і неправильного. Багато таких критеріїв я розкрив у себе на каналі, і усіх їх ви знайдете ось у цьому плейлисті. Тепер відповідаю працівникам, які кажуть, що працівник міг виконати роботу швидше, ніж на це відведено часу, а додаткових завдань не повинні виконувати, бо їм за це не платять. В більшості випадків працівники, які кажуть такі речі, і близько не відносяться до ефективних працівників. Мислення ефективного працівника, того, який багато встигає за короткий проміжок часу, працює дещо по-іншому. Чому він працює ефективніше, ніж міг би, а міг би працювати так, як і всі, виконувати допустимий мінімум, відпрацювати від години до години і отримати оплату таку, як і всі? Тому що ефективний працівник розуміє, що за це компанія, де він працює, дасть йому більшу винагороду. Простіше кажучи, більше зробиш, більше отримаєш. Окрім того, він знає, що він працює ефективно, він же перевіряє показники своєї роботи. Компанія бачить, що він працює ефективно. Йому не потрібно про це на кожному кроці нагадувати. Чому? Тому що конкуренти теж знають, що він працює ефективно. Як тільки компанія, де працює цей працівник, неналежним чином виплатить винагороду своєму ефективному працівнику, його з руками і ногами заберуть конкуренти, ще й запропонують більшу оплату, ніж компанія, де він працює зараз. А є працівники, і таких більшість, які на кожному кроці тільки те й роблять, що висловлюють своє невдоволення роботодавцю. Кажуть щось на зразок: низька зарплата, ми вкладаємось більше, ніж платять, нас недооцінюють і тому подібні речі. Давайте відверто, якби такий працівник і справді був ефективний, він би лише один раз звернув увагу на несправедливість свого роботодавця. Причому не між колегами, а конкретно роботодавцю. А наступного разу він би вже працював у конкурента в офісі, а не продовжував виходити на роботу в компанії, де його недооцінюють, і розповідати колегам, родичам і друзям, який роботодавець козел і як несправедливо оцінює своїх працівників. Але, як я вже казав, по-справжньому ефективних працівників мало, неефективних більшість. Ви запитаєте, як же бути в такій ситуації? Нерідко у відповідь на це питання можна почути наступне. Хочеш, щоб працівники були мотивовані? Плати більше. Нерідко цю рекомендацію можна почути від самих же працівників. Про те, чи працює такий підхід на практиці? Працює, але лише частково. Чому? Я зараз дуже важливу річ скажу, про яку дев'яносто відсотків підприємців навіть не здогадуються, тому слухайте дуже уважно. Ефективність і якість виконаної роботи оприділяється не рівнем зарплати, а підходом конкретного працівника до своєї роботи. Якщо раптом не зрозуміли, прослухайте ще раз. Зараз у вас може виникнути зустрічне питання.
Ну, якщо не гроші впливають на те, як людина буде працювати, то чому ж роботодавці так женуться за тим, щоб запропонувати більшу зарплату? В додачу скажу, що конкурують зарплатою в більшості випадків великі компанії. І не тільки через те, що вони можуть більше заплатити. Звідси випливає, що ще одна закономірність, яку дуже важливо зрозуміти підприємцям, представникам малого бізнесу. Чим більшу зарплату у своїй вакансії пропонує компанія, тим більше кандидатів на неї відгукуються. Я би це назвав певним маркетинговим трюком, який і виділяє вашу компанію, і підіймає її вище над конкурентами. А далі правило воронки. Чим більше відгукнулось кандидатів, тим більша ймовірність знайти серед них ефективних працівників. І, звісно ж, спеціаліст, ефективний працівник, маючи собі ціну, не буде навіть розглядати вакансії із низькою зарплатою. Тому ваша пропозиція із високою зарплатою – це те, що може привернути увагу таких спеціалістів. У випадку, якщо компанія платить зарплату нижче ринку, пропонує умови роботи гірше, ніж на ринку, не дивуйтесь, чому у такій компанії працюють ледарі і злодюги. Адже чим нижчий рівень оплати ви пропонуєте, тим менш кваліфікованих працівників приходитиме до вас на співбесіду. І навіть якщо на співбесіду до вас прийде цілком адекватна, інтелігентна і толкова людина, задайте собі питання, що її змусило відгукнутись на такий рівень заробітної плати. Як показує моя практика, досвід моїх клієнтів, дуже часто це маска. Маска, яка може триматись як декілька днів, так і роками. А потім ви раптом дізнаєтесь, що ця людина має схильність до алкоголізму, психологічні проблеми, проблеми у сім'ї, і ви раптом з'ясуєте, що зникають гроші чи товар з підприємства. Ви запитаєте, чому ж вони одягають маску порядності? А інакше б ви їх не взяли на роботу. Я дуже часто рекомендую своїм клієнтам, коли до них приходять кандидати на співбесіду, більше про них дізнатись. Тільки дізнавайтесь не від них самих, вони вам розкажуть стільки, що у вас складеться враження того, ніби не працівник до вас прийшов, а нобелівський лауреат. Уточняйте інформацію у тих, у кого працювали ці люди. Це зробити нескладно. Дивитесь у трудову книгу, попередні місця роботи або запитуєте про них у кандидата напряму. А потім телефонуєте туди і уточнюєте, чому цей працівник звільнився чи чому його звільнили. Повірте, для вас відкриється дуже багато цікавої інформації, і ви точно двічі подумаєте, перш ніж брати до себе такого працівника. Усі ці проблеми із працівниками часто зустрічаються у малому бізнесі, саме там, де підприємці не можуть запропонувати більшу зарплату. І не через те, що не хочуть, просто доходу не вистачає, щоб це зробити. А потім на невеликий дохід приходять проблемні працівники. Проблемні працівники ламають роботу бізнесу.
Крадуть, відлякують клієнтів, вступають в домовленості з постачальниками, виводять підприємство в мінус, а власника перетворюють у вічного в'язня свого бізнесу, бо він вимушений контролювати таких працівників кожен день, ні на секунду не послаблюючи хватку. І може здатись, що проблеми із працівниками зустрічаються тільки в малому бізнесі, проте це не так. Іноді читаю відгуки працівників про компанії, особливо престижні компанії, з оплатою, умовами роботи яких жодних проблем. І дуже часто зустрічаю наступне. Працівники скаржаться на те, що керівництво з них усі соки витискає, а платять за роботу копійки. Це зустрічається навіть у міжнародних компаніях, не те що у національних. Як я вже казав, ті працівники, які найбільше скаржаться, найменш ефективні. А найменш ефективних працівників компанія не те, що хоче, вимушена позбуватись. Якщо ви цього не розумієте, то підприємцем вам точно не стати. Як бачите, ні умови праці, ні висока зарплата, ні робота в престижній компанії не перетворюють працівника у ефективного. Простіше кажучи, ви хоч найвищу зарплату на ринку платіть, хоч найкращі умови праці дайте, якщо працівник не має правильного відношення до роботи, він і не буде працювати так, як потрібно, і не зможе, або ж не захоче виконувати поставлені вами завдання. Буває й таке, що працівники не викладаються як потрібно, бо керівник чи власник не має достатнього авторитету. Як показує практика, якщо хтось із працівників дозволяє собі ігнорувати завдання керівника, інші починають поводитись так само. І ця ситуація небезпечна для усієї компанії. Тут у мене для вас є дві новини. Гарна і погана. Гарна новина – вихід із такої ситуації є, причому не один. Погана – вони радикальні і потребують кардинальних змін у роботі. Перший вихід – дипломатичний. Ви знаходите лідера серед працівників, у яких є авторитет у колективі, і схиляєте його на свою сторону. Можете підвищити його, щоб він офіційно керував вашими працівниками. Цей підхід дещо схожий на делегування. І за умови, якщо ви не помилитесь із людиною, якщо зробите усе правильно, то у вас вийде наступна ситуація. Ваш підлеглий керуватиме вашими працівниками, а ви керуватимете цим підлеглим. Таким чином, ви збережете контроль над підприємством. Але якщо помилитесь, тоді цей працівник об'єднає своїх підлеглих навколо себе, виступить проти вас, може навіть виникнути невеличкий бунт, і вам доведеться переходити до іншого варіанту дій. Другий вихід – ви звільняєте лідера, який виступає проти вас. Цим ви ліквідуєте такий собі заколот працівників, але й водночас можете втратити декількох із них. Нерідко тих, які або займали керівні посади, або дуже гарних спеціалістів, на яких тримались конкретні відділи вашого бізнесу. Хоч вам і доведеться шукати інших фахівців, і ви витратите на це немало часу і грошей, Проте досягнете декількох дуже важливих цілей. Перше, повстання буде придушено і працівники повернуться до своєї роботи. Друге, інші бажаючі повторити схожий бунт побачать, що ви цього терпіти не будете і покараєте за це, а в результаті злякаються і полишать ці ідеї. Третє, ваш авторитет зросте в очах інших працівників і вони стануть більш лояльними у виконанні поставлених вами завдань, хоч і під тиском страху. Як бачимо, авторитет дуже важливий для керівника і він стимулює працівників працювати. Виникає питання, то що, силою змушувати працівників виконувати роботу? Ні, це неефективно. По-перше, це працюватиме не зі всіма. По-друге, це працюватиме тільки тоді, коли ви особисто будете контролювати кожного працівника. Але тоді вам доведеться жити на роботі. А ми прагнемо вибудувати бізнес таким чином, щоб він працював з мінімальною нашою участю, правда ж? Так що ж робити? Пам'ятаєте метод, про який я казав ще на початку відео? Так ось, він і змотивує працівників виконувати свою роботу. І вам не потрібно буде підвищувати зарплату чи давати якісь більші бонуси. До речі, цей метод підніме одночасно і ваш авторитет. Отже, як це працює? Дуже просто. Щоб добитись виконання завдань від працівників, потрібно всього-навсього постійно їм нагадувати про те, що потрібно виконати завдання. Як це робити? Заводимо блокнот, записуємо кожного працівника. Потім кожне поставлене завдання пишемо у блокнот у поле з цим конкретним працівником. Далі, коли ми будемо перетинатись із цим працівником, відкриваємо сторінку із його завданнями і нагадуємо йому про те, які завдання він має виконати. І так робимо кожен раз, коли зустрічаємось із кимось із своїх підлеглих. Просто відкриваєте блокнот, знаходите працівника і нагадуєте йому про завдання. До тих пір, поки він його не виконає. Далі повторюємо цю послідовність кожен раз, коли з'являється нове завдання. Завдяки цьому методу ви досягнете того, що працівники практично одразу, коли отримують від вас завдання, почнуть його виконувати. Чому? Тому що вони знають, ви все рівно не відчепитесь від них, поки вони не зроблять це завдання, те, що ви сказали. А далі у працівника формується звичка виконувати завдання одразу, коли воно з'явилося. І не потрібно ні з ким конфліктувати чи підвищувати голос. Проте, якщо ви не знаєте, як діяти у вашій ситуації із вашими працівниками, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки подивіться ще ось ці відео. Вони якраз і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.